Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати ще деякі культури, які ми будемо висівати в цьому році. І це у нас горох. Горох і там трішки огірків. Горох, значить, буде у нас ось такий. Це у нас Sugar Flash від Сингенти. Це у нас цукровий горох. Ніколи його не пробував, саме цього. Він у нас іде такий, що можна його їсти саме із стрючками. Вони, здається, там в описі написано, що без волокон тих, прожилок. Тому його можна їсти ціляком із стрючком. Ну і також він класний, мабуть, буде, коли його відварити цілим із стрючком. Поки він молодий, ніжний. Я думаю, буде це просто бомба, буде смакота. Тому взяв оце два пакети по п'ятдесят штук, думаю, має бути вистачити нам. Будемо пробувати, варити, будемо смакувати. Ну, така прикольна штука. Будемо в цьому році перевіряти. Надіюсь, що буде все класно, так як в описі. Так. Далі у нас звичайний горох. Горох солодкий. Це вже перевірений. В прошлому році я його тестував. Бомбезний горох Спартакус від Innova Seeds. Дуже мені сподобався, просто шикарний. Взяв його за цим разом двісті п'ятдесят грам. В прошлому році в мене щось було його, точно навіть не скажу, скільки, не пам'ятаю. Начебто було багато, але, скажімо так, що трішки навіть, навіть не трішки, а доволі таки багато не вистачило його нам. Поїло його дуже швидко, хотілося ще, але вже не було. Тому в цьому році запасся побільше, двісті п'ятдесят грам. Навіть не знаю, можливо, це навіть трішки і забагато, розділимо його там по сто двадцять п'ять грам. сто двадцять п'ять грам, можливо, в цьому році висіємо, сто двадцять п'ять грам на наступний рік. Ну, то буде видно, будемо бачити. Ну, оце такий горох Спартакус. Відео в мене є на каналі про нього. Дуже класний, офігенний. В принципі, рекомендую. Бомбезний горох. Так, це у мене, дивіться, на тестування горох Корвін. Як бачите, подарунок. Вперше буду його тестувати. Наразі без поняття нічого про нього сказати не можу. Будемо бачити в цьому році, що він себе представляє. Обов'язково посадимо і подивимось, що це за Корвін. Обов'язково буде відео, відеоотчет, як то кажемо, і відгук. Так, ну і огірочки. Тут усе скромно. Це у нас огірок Аваланш. Нунгву Біо. Вирощую його доволі давно. Вже, мабуть, поспіль років п'ять як мінімум. Тут опису немає. Дуже він мені подобається. Взагалі бомбез. Що на смак, що структурою своєю, формою.
Зовнішнім виглядом класний. Взагалі претензій немає, схожість просто шикарна. Так, ну і огірків ми небагато садимо, тому що ми їх не закриваємо. Ми чисто вживаємо їх лише свіжими. Тому огірків у мене небагато і нам їх вистачає з головою. Такого кількості. Так, ну і ось у нас огірок Касіус від Innova Seeds. Це будемо його вперше садити. Наразі нічого про нього сказати не можу. Відгуки бачу в інтернеті лише позитивні за нього. Кажуть, дуже класний огірок. Його вирощують там і масово на продаж, на реалізацію в теплицях. Ну, а я взяв десять штучок для себе, чисто спробувати, наскільки він класний. Ну, подивимось. Обов'язково все потім покажу. Це буду вперше його. Ну, це таке. Два огірочка і горох. Цукровий флеш, Sugar Flash і від Innova Спартакус і Корвін. Оце ще таке насіння хотів вам показати. Те, що будемо ми садити в цьому році. Всім дякую за увагу. До побачення.